Вітаю всіх знову на каналі Канадського Марка. Дуже радий, що ви зараз тут, що ви зараз завітали сюди до мого каналу, щоб послухати цю дуже важливу інформацію. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про загальні витрати, на які ви, новоприбулі, можете очікувати. Тому що я так подивився, знаєте, в інтернеті туди-сюди, і не побачив на Ютубі багато таких специфічних відео. Там є багато відео про витрати, там на продукти, на окремі такі теми. Ну нема в загальному на те, скільки треба грошей поставити на стіл в кінці місяця, можна так сказати, щоб вас не вигнали з хати і щоб ви нікому не були нічого винуваті. Тому запрошую вас до кінця додивитися це відео, бо в кінці відео я вам створю і покажу, як то кажуть, такі маленькі, ніби на записнику запишу всі витрати, все точно до цента, про що я буду розповідати вам в сьогоднішньому відео, і ви собі зможете потім таким чином, як то кажуть, до цього вернутися і собі підрахувати, чи вам буде підходити це, чи не підходити. Хочу, звичайно, почати з оренди житла. А скільки в загальному середня оплата житла тут в Канаді? Зразу вам скажу, що це приблизно становить 1500 доларів канадських в місяць коштує оренда житла. Звичайно, буде багато факторів відрізнятися і впливати на ціну від міст, звичайно, і від самої площі чи квартири, чи будинку, чи якогось там особняка приватного, в якому ви будете жити. Наприклад, в таких містах, як Торонто і Ванкувер, я вам зразу скажу, там ціни найдорожчі серед всіх міст, можна сказати, в Канаді. І найдорожча оренда в Канаді знаходиться в Ванкувері. Тобто, якщо хтось планує їхати в ці два міста, то зразу вам кажу, що якщо ви хочете зекономити трошки грошей в ваших кишенях, то ви можете подивитися на якісь інші міста, яких є досить так багато в Канаді, також і набагато дешевшими цінами на оренду. Але, наприклад, якщо ви купуєте, наприклад, хочете орендувати таку, як, наприклад, one bedroom квартиру, то one bedroom квартира — це ніби як наша двохкімнатна квартира, а two bedroom то ніби як наша трьохкімнатна квартира, щоб ви розуміли. І вам буде становити приблизно на один bedroom можна буде знайти десь і за 1200 до 1300, за два bedroom це вже 1500 до 1600 і так далі. Ви зрозуміли, що я маю на увазі, що ціни від цього дуже сильно залежать, але в загальному можна знайти за 1500 так як і один bedroom, так як і два bedroom а. Так що, в принципі, це непоганий такий номер, де я почуваюся комфортабельно вам сказати, що ви за таку ціну можете розраховувати знайти собі житло. Тепер давайте поговоримо про комунальні послуги або комунальні витрати, тобто речі, які неможливо уникнути так само, як і оренду, бо треба десь жити, і де ви будете жити, за то треба все платити, за всі витрати, які ви будете, як то кажуть, використовувати.
Давайте почнемо з електроенергії. Електроенергія буде вам в загальному десь коштувати в Канаді $150 в місяць. Потім вода вам буде коштувати десь приблизно $50 в місяць. Потім газ вам буде коштувати біля $185 в місяць, тобто опалення. І це буде залежати, скільки ви будете його також використовувати. Там є, звичайно, стала ціна, яку ви все рівно мусите платити, навіть якщо ви не будете його зовсім використовувати, але в більшості містах це потребується, тому що тут досить так холодно зимою, і це може навіть бути трошки дорожче, ніж $185, але я говорю в загальні такі номери, щоб це все легше було в кінці додати. Також, якщо ви мусите мати інтернет, інтернет приблизно буде вам виходити $100 від $100 в місяць, але ви повинні розуміти, що ці всі суми, які я називаю, все буде залежати ще від самого міста, де ви будете жити, але в загальному ціни не повинні далеко, як то кажуть, скакати одна від одної, тому $100 буде вам за інтернет коштувати. Також, якщо вас буде цікавити кабельне телебачення, я не знаю, це такі, можна сказати, витрати не потрібні на початку, але комусь це важливо, хтось любить дуже дивитися телевізор, і це приблизно буде коштувати ще додаткових там $22. І наостанок, на самий кінець, це домашня лінія телефонна. Я, звичайно, це не рекомендую, тому що зараз такий світ, що, в принципі, всі мають телефон, і можна просто вже краще за мобільний телефон платити і не платити за домашню лінію, також можна зекономити гроші, але кого це цікавить, це приблизно вам буде виходити біля $33 додаткових в місяць. І загальна сума всього, що я вам тільки що назвав, вже буде становити вам $540. І це справді є досить такий досить хороший і велика сума, яку треба до неї відноситися з серйозністю. Ну і, звичайно, наступний пункт, друзі, не можна просто, як то кажуть, уникнути так само, тому що загальні розваги. Загальні розваги можуть бути різними. Для деяких це може просто ходити в кінотеатр, дивитися якісь фільми, які виходять. Для когось це можна буде похід в ресторан з друзями, або з дружиною, або сім'єю. Або для когось може бути таке, що хтось хоче собі піти випити пива, так само в ресторані. Або навіть, я не знаю, піти, наприклад, на якісь качелі з дітьми. Все рівно витрати на розваги, вони потрібні, і навіть якщо у вас часу не буде, все рівно на вихідних або якийсь інший день серед тижня треба буде деколи розважатися. І це приблизно може вам запросто коштувати $200, як і на особу, так і на двох людей, так і на трьох людей. Тобто залежить від того, наскільки ви будете розвагами займатися.
І наскільки ви їх любите, але я в загальному сказав 200 доларів. Я думаю, що це дуже такий правильний такий номер, з яким можна запросто 200 доларів знайти в місяць і використовувати на розваги, бо розваги потрібні і ментальний стан людини, він дуже важливий, щоб він був спокійний, і щоб людина могла трошки розслаблятися і трошки міняти обстановку, бо коли людина буде робити все це саме кожен день, це зовсім не є дуже легко і починаються різні проблеми на ментальному рівні, які нікому не потрібні. Ну і багато з вас на початку, наприклад, як приїдуть перший тиждень, змушені будуть використовувати публічний транспорт, тобто автобуси і маршрутки, тому що не буде часу просто піти купити машину. Поки ви купите машину, то треба буде ще її зареєструвати, документи отримати, права, туди-сюди, і треба буде все рівно покористуватися автобусом. І комусь це може навіть і місяць зайняти, хтось може і планує на автобусі завжди пересуватися. То приблизно треба розраховувати, що по всій Канаді взагалом буде вам десь коштувати 100 доларів в місяць проїзний квиток на автобус. Я знаю, що дуже багато зараз новоприбулим українцям є великі знижки, багато людей платять набагато менше, ніж 100 доларів. Але я мушу говорити офіційну суму, бо рано чи пізно, якщо ви плануєте тут лишатися назавжди, то вам прийдеться її платити цю офіційну суму. І найдорожче місто в Канаді, де найпублічного транспорту, це Торонто. Там досить дорого, там майже 160 доларів коштує публічний транспорт в місяць. Ну то таке, не всі їдуть в Торонто, а в більшості по Канаді ціни досить однакові, навіть в деяких містах трошки дешевші, в деяких містах трошки дорожчі. Але в загальному 100 доларів це дуже такий реальний номер. Також, якщо ви займаєтеся спортом, якщо ви в Україні чи десь інше, чи в загальному любите спорт, переживаєте за свій зовнішній вигляд і хочете качатися, займатися або просто ходити в зал для того, знову ж таки, щоб почуватися добре про себе, це вам буде коштувати десь 50 доларів запросто місячний, як то кажуть, такий місячний абонент в зал, де ви зможете використовувати зал повністю і ходити в нього. Тобто це теж такі речі, які не всі будуть зразу платити, ну але багато людей і хочуть зразу мати той доступ до залу, тому що якщо ви займаєтесь професійно, ви не хочете пропускати місяць, два, три, чотири, розумієте, що я маю на увазі. Так як ми вже поговорили про публічний транспорт, тепер треба поговорити про персональний транспорт, машина. І машина в Канаді, друзі мої, я вже говорив в багатьох своїх відео, вона дуже сильно буде вам потрібна. Чому я кажу, що вона дуже буде вам потрібна? Тому що Канада, вона зроблена і, як то кажуть, для машин і для пересування на персональному автомобілі. Вона дуже велика, дуже широка, всі міста дуже розкинуті, наприклад, спальні райони досить так далеко розкинуті від таких, можна сказати, районів, де знаходяться продуктові магазини, магазини одягу і так далі. Тому автомобіль буде не то, що без нього неможливо взагалі вижити, але просто автомобіль буде вам зберігати дуже багато дорогоцінного часу, якого в Канаді, на жаль, немає за того, що так багато треба постійно за все платити, щоб просто прожити. І я вже не можу дочекатися, коли я вам зараз скажу то конкретний номер, скільки треба просто мати на столі щомісяця, щоб просто вижити, то я думаю, багато з вас це трохи шокує, може шокувати, але я вам зразу скажу, це не я вас не лякаю, щоб ви не їхали, я вам просто від щирого серця хочу поділитися такою інформацією, яка є дуже важлива і якою багато людей з вами просто не можуть навіть поділитися, тому що ті, хто тільки приїжджають сюди і роблять різні відеоблоги і так далі, вони просто ще навіть не привикли до таких різних загальних витрат, і тому я думаю, що це відео вам запросто допоможе. Тому, як ви будете мати свій персональний автомобіль, вам треба буде платити за страховку, ви просто її мусите мати. І страховка вам буде приблизно коштувати $150 в місяць на машину. Може бути трошки більше, може бути трошки менше. Все буде залежати від вашого стажу, все буде залежати, чи ви хочете, наприклад, односторонню страховку або двохсторонню страховку. Одностороння страховка – це коли ви когось вдарите, то ваша страхова компанія заплатить тій людині і вам не треба нічого платити, але за вашу машину ніхто не заплатить за ремонт. А двохстороння, ви вже, напевно, зрозуміли, що це таке. Це коли повністю машина покрита в два боки, і вам не страшно, якщо ви лупите чи вас луплять, вам все рівно все покриють і все віддадуть до копійки. Але це витрати теж солідні, і це все додається. Ну і, звичайно, бензин на приватний автомобіль. Бензин вам буде, зразу кажу, коштувати, якщо ви будете їздити на роботу, в магазин за продуктами, возити там, я не знаю, чи вашу жінку, чи жінка буде чоловіка возити, чи ви будете дітей возити в школу і так далі, то вам буде коштувати від $300 в місяць, і це все буде залежати від вашого автомобіля. Ваш автомобіль, якщо буде економічним, то буде $300 в місяць, якщо ваш автомобіль буде неекономічним, то може і сягати і $500 в місяць. Але ми зупинимося на $300, тому що я не думаю, що багато людей зразу хочуть купляти якусь там машину, яка не буде економічною, і це досить непогано на початок мати економічний автомобіль. Мобільний телефон вам буде коштувати десь приблизно $50 в місяць з інтернетом, небагато інтернету, бо інтернет на мобільному телефоні дуже дорогий, ці послуги дуже дорогі в Канаді, тому що в Канаді немає так багато різних, можна сказати, операторів, як, наприклад, нас в Україні, і тому в нас тут є, можна сказати, такі два великих монстра Rogers і Telus, які між собою Постійно б'ються, і хтось на тій стороні, хтось на іншій стороні. Тому справді вони можуть ставити любі ціни, які вони хочуть, і ціни тут на телефони, на мобільні телефони зовсім не є дешевими. А якщо ви ще плануєте взяти собі телефон, наприклад, так як тут дають, наприклад, в кредит, то треба буде ще платити додаткових 40 доларів. Але я зараз говорю в такому сенсі, якщо ви приїжджаєте своїм телефоном мобільним, то ви можете взяти план такий досить непоганий за 50 доларів в місяць. І наостанок не можу не поговорити про продукти, тому що продукти справді це взагалі неможливо їх уникнути. Нам треба щось їсти, нам треба, і люди люблять собі смачно попоїсти, і в цьому нема нічого поганого. І продукти вам будуть коштувати, зразу вам так скажу, на три людини можна буде вкластися в 700 доларів в місяць. І це сума зовсім не маленька. На жаль, в Канаді за останні, можна сказати, навіть півроку ціни на продукти почали дуже сильно зростати, і продукти зараз тут не є дешевими. І за 700 доларів на трьох людей справді можна вкластися, і можна і їсти, можна сказати, і здорово, і нездорово. Залежить, хто що любить. Але завжди є різні нюанси, завжди буде залежати знову ж таки від міста проживання, від іменно супермаркету, бо деякі супермаркети мають дорожчі ціни, деякі мають дешевші ціни, і це все треба трошки досліджувати. І якщо вас цікавить, то я можу трошки вам розповісти про це більше в іншому відео, але це вже тема на інше відео. Але думаю, що це вам допоможе, як то кажуть, ці всі суми, які я назвав, вони вам трошки допоможуть зрозуміти, що в Канаді справді не є дешеве життя. І в Канаді дуже важливо це розуміти і бути готовим, як то кажуть, на такі витрати, що кожного місяця треба величезні тисячі доларів викладати на стіл, щоб просто прожити. Як бачите, зараз на екрані все вам розписав, все вам показав. Ви можете просто це відео поставити на паузу, самі собі все додати, самі собі подивитися, де можна зекономити, де можна не зекономити. Для вас персонально, бо кожен має різний характер, кожному різне все подобається. І загальна сума в місяць, щоб вижити в Канаді, становить 3590 доларів. Тобто ви собі уявіть, які це великі гроші. Якщо в загальному в Канаді, допустимо, люди заробляють на особу, можна заробити 3500 доларів, і це рахується вже така досить солідна робота, де заробляє людина біля 28 доларів в годину. І це я говорю на чистими на руки, тобто не чистими, то ви, звичайно, заробите більше, але ви платите автоматично податок уряду. І тому я говорю зараз чистими, якщо ви приблизно заробляєте 3500 доларів в місяць і вас витрати, щоб просто прожити, становлять 3590, то я хочу вам просто дещо порадити і сказати, що тут дуже важливо, коли є двоє осіб в сім'ї, тобто чоловік чи жінка, чи подружка з подругою, чи друг з другом. Коли ви ділите це все на пополам, коли ви живете з кимось, коли двоє приносять гроші в сім'ю, то вже можна жити в Канаді і вже можна виживати в Канаді. Але ви повинні зрозуміти, що ця сума, яку я вам назвав, вона може так як і сягати і більше, ніж 3590, так і менше. То все буде залежати приблизно від вас самих, але набагато менше вона не буде, тому що я розказав вам про загальні такі витрати, які треба платити в Канаді. Звичайно, кабельне телебачення ви можете відкинути, домашню лінію можете відкинути, але і розваги ви можете відкинути. Ну це що? Вам це тільки якихось $250 економія. Звичайно, це не є маленька сума, ну але різниця все рівно великої не буде. Тому ви повинні це зрозуміти, що коли двоє працюють, і якщо сім'я зможе приносити в сім'ю 6 тисяч плюс доходу в місяць, тоді ви можете нормально жити в Канаді, тому що від вас тоді буде якесь, можна сказати, місце, щоб трошки подихати, ви зможете відкласти собі гроші на своє майбутнє житло, в майбутньому ви зможете собі відкласти якусь суму грошей на інший автомобіль або на новий автомобіль, і ви також зможете собі відкласти гроші для вашої дитини, для університету, або кудись поїхати раз в рік відпочити. Тобто, коли одна людина доросла працює і заробляє, я вам вже сказав, що 3500 це вже досить врахується чистими на руки непогана зарплата в Канаді, але в загальному на початок і люди отримують і 2800, і 3000. Тобто, вже я кажу зразу, ви повинні це зрозуміти. Це не означає, що когось хтось відлякує, що ви сюди не їхали чи не їхали. Це просто інформація, якою з вами багато людей просто не діляться. Але я надіюся, що це чимось вам допомогло. І якщо воно вам допомогло, або трошки допоможе вам трошки подивитися і подивитися, скільки у вас, наприклад, грошей є з собою, як ви їдете, чи у вас є достатньо грошей на чорний день, поки ви не знайдете роботу, або що у вас була така солідна сума в банку, що ви не переживали, якщо у вас там спочатку перший, другий, третій місяць буде трошки йти все в мінус, поки ви не станете на ноги. Тому це відео суто для такої причини було зроблено. Я надіюся, що я комусь щось розкрив і що це цікава тема в загальному для вас, особливо для новоприбулих українців або для українців, які ще планують сюди їхати і мігрувати в Канаду. Тому дякую всім дуже сильно за увагу. Дуже бажаю вам всім успіху в всьому, що ви бажаєте робити. І надіюся вам, як то кажуть, все у вас добре і до наступних відео з вами.